Сьогодні посилки на фронт із продуктами, речами першої необхідності та обладнанням передають як родини військових і волонтери, так і просто небайдужі люди, які, наприклад, вирішили відповісти на заклик у соцмережах.
Збирають такі коробочки, в які ми кладемо буржуйки, окопні свічі, смаколики, теплі носочки. Наші бабусі в'яжуть, мені приносять. Кладемо малюнки для діт... малюнки від дітей, чай, кава, ну, абсолютно все, от, що ми можемо знайти, в абсолютно різні напрямки. Останній це був Бахмутський район. Я хлопцям відправила шістдесят кілограм посилку.
Я інвалід, я пенсіонерка, але все одно чим можу, допоможу. От збирали на донати, то ми теж внески робили.
Хтось бачить своє призначення в допомозі іншим українцям, що постраждали від війни. І це також свідомий вибір. Пані Раїсі сімдесят п'ять з плюсом. Вона волонтерить два роки, але каже, не втомилась допомагати.
Надо постирать — постираю ребятам. Надо покормить — покормлю ребят. Чем есть, чем я и отдам все, что у меня есть. Да, у меня есть дети, у меня есть внуки. Сейчас они все уехали, поэтому для меня это просто спасение.
Я збираю бокси для З С У. Також я рахую, що ми збираємо для Збройних сил України. Спілкуємося також.
Люди дійсно втомлюються і навіть вигорають в психологічному сенсі, але не від війни, а від напруження. Через це дехто на якийсь час відходить від справ, але волонтерство як явище в Україні непереможне.
За ці два роки я вже майже усюди був. Маскувальні сітки робив, шив маскувальні халати. З перших днів війни, коли все тільки почалося, я пішов копати пісок на барикади. Була така цікава ситуація, бо почався повітряний бій, і над нами, ну, вибухають ракети, і люди не розбіжалися, лише швидше копати почали. Зараз ми ось завантажимо військових усім, що ми можемо дати, та все, що їм потрібно. Тобто, наприклад, це чохли, щоб їх не бачив тепловізор, це засоби хімії, гігієни, це якесь спорядження, якщо в нас є.
Більша частина добровільних помічників фронту користується гуманітарною поштою України, яка дозволяє безкоштовно переправляти вантажі до однієї тонни на тиждень.
Я відправляю людям просто безкоштовно, і за це я дякую Новій пошті, от, за таку можливість, що ми можемо хлопцям допомагати, не вкидаючи ще гроші за пересилку, тому що шістдесят кілограм – це дуже велика сума грошей, і у хлопців її просто може не бути.
Багато хто сам оплачує цей палет, а він виходить там п'ять, десять, інколи навіть двадцять тисяч гривень.
Попри втому та часті повітряні тривоги, українське суспільство продовжує мобілізувати всі сили і ресурси для боротьби, у тому числі душевні і фізичні, аби підтримувати наших воїнів, які не дозволяють собі втомитися.
Ми повинні допомагати тільки ще більше, бо війна буде довгою. Ми всі, ми, ну, всі, хто розуміє, він повинен долучатися, бо якось відхреститися від цього воно не вийде. Треба йти допомагати. Це наша спільна війна.